Привіт! Подаруночок від нашої цоці Марусі. На, Ярославчик. Там є подаруночок для мами, для Славчика і для Степанчика. Давай, показуй. Є тапочки, тапочки для мами, такі класні, з сердечками, такі теплі і такі м'ягесенькі, так? Дякуємо, цоця Маруся. Давай далі. Дальше витягуй. Happy animals, такі шоколадні, всякі черепашки, зайчики, песики. Дуже класно.
Да.
Зараз ми відкриємо. І ще один подаруночок тут теж був.
И маму.
Nesquik. Так?
Я маму.
Скажи дякую, цьоці Марусі.
Да.
Дякую, так.
А кику, мама, дай точки.
Степанчику дуже сподобалось, правда? Давай я відкрию. Давай будемо відкривати.
Катюси!
Твої цьоці. На. Так, що в нас тут попалося? Покажи.
Гага.
Гага. А тут зайчик. У нас песик. Курочка. Смачні цукерочки, Славчик. Скажи дякую, цьоці. Скажи дякую, цьоці. Ти пам'ятаєш цьоцю Марусю? Угу.